Взагалі, ця е, акція, яка відбувається е, в наш час, я маю на увазі концертний тур камерного оркестру «Ренесанс», який охопив не тільки головні міста Швейцарії, я зараз кажу про німецьку частину, що не місто, то, звичайно, подія, що не місто, це, звичайно, важливе місце для спілкування вже не тільки в музичному плані, в дипломатичному плані. Наша країна, як, як, як ніколи, потребує цього діалогу. Але мені здається, що це найкраще не тільки нагадування, а можливість робити ті кроки до наближення нашої перемоги. Але перемоги не тільки над ворогом, а перемоги над тим, що світло дійсно переборе темряву і що мистецтво спроможне це прискорити. Принаймні я це побачив в очах і дипломатів, і звичайних слухачів в Швейцарії, потім, звичайно, у Франції. А що стосується об'єднання, ну, мені здається, що це дуже е, простий е, рецепт е, доєднати е, молоде покоління або покоління, яке живе е, сьогодні в е, Тіктоку або ж Інстаграм, Ютуб, яке е, має е, на все про все декілька секунд, щоб його е, заохотити до якоїсь дії. І мені здається, що якраз музика Океану Ельзи, яку знає майже кожен українець, тут неважливо, любить він цю музику чи не любить, знає чи не знає, фактично він її все одно десь чув, ту чи іншу тему. І звичайно, що це свідома акція об'єднати рок-музику і класичну музику для об'єднання ширшої аудиторії. Але для мене це якраз момент, що рок-гурт потрапляє до вищих щаблів мистецтва, тому що для нас всіх в світі, в першу чергу, класична музика є вищим гатунком музичного мистецтва як такого. Мені дуже приємно, що сьогодні ми в цьому творі, який граємо вже за межами України, ми демонструємо об'єднання культури в єдине ціле. Я був свідком народження нового напрямку музичного мистецтва під назвою «Маріуполь Класік», створення Маріупольської камерної філармонії до того. І це все було дійсно видно крок за кроком, як місто поступово квітне. Але для чогось просто це квіти, або ж навпаки якісь, можливо, дерева квітучі. Для мене це була квітуча музика, яка з'являлася в одному залі, в іншому, в другому, третьому.
І крок за кроком я бачив, як і люди змінюються завдяки культурі. Ні, ну це взагалі історія дійсно має жартівливу, жартівливу сторону. Чому? Тому що ви згадали, що ми привезли Фредді Меркурі. То був такий момент, що перед тим, як заграти, власне, музику е, ювіляра того року, дві тисячі двадцять першого року Фредді Меркурі, то один з слухачів питав, жартома у нашої ведучої, чи Фредді буде? Да? Ну, вона його переконала, що так, загалом то буде. Да? Але дійсно, насправді, все це було покрокове втілення наших культурних і творчих задумів. Мені здалося, що треба об'єднати класичний світ оперного театру разом з музикою ювіляра Фредді Меркурі. І так і сталося. В першому відділі того концерту співали е, запрошені е, солісти з Національної опери України. На сцені звучав е, твор, або звучали твори у виконанні Харківського симфонічного оркестру під орудою е, маестро Янко. Ось. А в другому відділі дійсно в нас відбулося дійство під назвою «Ніч в опері» з музикою Фредді Меркурі, де його голосом звучала моя віолончель. Це була моя мрія а, зробити цей проєкт в Україні. Ми свідомо обирали Маріуполь, щоб привернути увагу світу до цієї події. Власне, той навіть фестиваль «Маріуполь Класік», в рамках якого відбувався цей проєкт «Ніч в опері», це була низка концертів вже з міжнародною складовою. Це, звичайно, для нас дуже відповідальна місія. Відповідальна тим, що від е, музики залежить сьогодні, можливо, навіть більше, ніж ми можемо уявити. Я би дуже хотів, щоб наші можновладці звернули увагу на те, що, можливо, через трагедію Маріуполя оркестр «Ренесанс» може бути тим амбасадором України в світі, і що маестро Василь Крячок, який пережив трагедію окупації, який бачив наочно е, ці час тортур, знущань, е, цей випалення України, яке намагається зробити наш ворог, це спільна історія для українців об'єднатися. І мені здається, що сьогодні таким проєктом ми дійсно об'єднуємо зі світом.